Вітаю, друзі, до інаугурації Трампа. Найближчими днями очікується величезне загострення і на фронтах, і відносно ракетних обстрілів. Путін прямо погрожує, що Україна зіткнеться ще більшими руйнуваннями. Так заявив російський очільник, коментуючи вчорашню атаку Збройних сил України на Казань.
Он столкнется с, с многократно большими разрушениями у себя за это.
Друзі, він прямо натякає, що буде бити орішником. Я попереджав про це. Хто живе в великих містах зараз передсвяткові, святкові дні, вийдьте, вийдьте до родичів в менші міста, вийдьте до родичів в села. З України вчора рекордна кількість людей виїхала – сто п'ятдесят тисяч. Водночас Трамп, новообраний президент С Ш А, передав посил, як пише західна преса, посил Володимиру Зеленському готуватись до перемовин і навіть, можливо, можливо, це вигадка журналістів, можливо, це, і навіть готуватись до здачі окупованих територій. Наскільки це вірогідно, я зараз стверджувати не можу про здачу територій, але точно знаю, що посил про перемовини був. І перемовини будуть складними для України. Це так теж треба розуміти. І територіально, і психологічно. Водночас, що робить Володимир Зеленський? Грає в гру антитрамп з Росією. Просто накалює ситуацію, очікуючи, що Росія зараз вдарить цим орешником по Києву чи по великим містам, буде багато жертв. Е, знову світ він буде піднімати і таким чином продовжить війну. Ескалація по факту вже почалася. Чим це все закінчиться для України, відомо лише одному Господу Богу. Але точно знаю, що, от, друзі, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Ситуація просто виходить на пік. Будемо сподіватися, що закінчиться це все протистояння все ж таки миром. Миром, який повернеться на нашу українську землю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.